В даному відео додамо ворога до нашої гри, щоб він міг взаємодіяти з персонажем і наносити йому урон. Спочатку додамо можливість нашому персонажу рухатися. Будемо робити це через Rigid Body. Ось такий получився скрипт. Тепер йдемо в Unity. І давайте, можливо, зразу запустимо гру. Ми можемо бачити, що персонаж не рухається. І тепер, до речі, навіть перестав крутитися. Чому? Тому що у нас цей character анімується аніматором. Бачите, я навіть рухати не можу. Тобто цей аніматор, він керує нашим персонажем. Тому що нам з цим робити? Анімацію я поміняти не можу, але давайте створимо парента, назвемо це character. Ось. І тут нехай будуть всі оці скрипти, ті, що були, а звідси ми заберемо Rigid Body, поставимо сюди. І також додамо колайдер, але колайдер я додав сюди. Тому нехай буде. А ось назвемо, не знаю, якийсь там скрипт, напевно. Чи аніматор, чи нехай буде просто character. Без різниці. Ось, тут будуть ці скрипти, анімації. А тут буде Rigid Body. І, в принципі, такого не помінялося, просто додали нового парента. Ось, тепер треба ще йому сказати Rigid Body. Сюди. І тепер оцей parent, він не анімується. І, напевно, вже можна буде ним керувати. Та, можна ним керувати, тільки він не зовсім правильно налаштований. Йдемо сюди. Тут буде Rigid Body. Rigid Body, тут треба йому зробити constraints. Rotation відключити. Ось так. Також трясе всю камеру. Як це пофіксити, правильно? По-перше, там ще є такий неприємний момент, що камера, коли гравець йде, вона віддаляється від персонажа. Ось. Я не хочу, я хочу так, щоб вона більш була прив'язана до персонажа і не давала йому втікнути, правильно? Тому йдемо в Aim, ці Rig, Aim. Що потрібно зробити? Тут треба зайти в Dead Zone, Weight і Height. Взяти їх всіх на 0.
Це все на 0 треба поміняти. Загально потрібне таке налаштування. Треба робити в кожному рігу. Також робити в body. І оце якраз це я говорив, щоб камера не віддалялася, оце треба все поміняти на 0. Ці всі значення. Окей. Також треба йти в Character і в Rigid Body поміняти значення Interpolate на Interpolate. Default тут є None. Ось, потім можна точніше в скрипт. І оце, що ми робили, перенести Fixed Update. Ну, це сильно впливати не буде, це чисто так, щоб код був гарніше написаний. Ось. Також не забудемо, що в камері, Free Look камера, ми поміняли, ми додали парента. Цього парента треба заново вказати сюди. Також що я поміняв, це є оцей, у нас було значення Simple Follow, оце значення було ось тут. Binding Mode, я поміняв на World Space. Ось, тепер більш-менш вже немає тряски. Також я взяв оцей Character Rotation і поставив його на parent, тому що він в мене вже ось тут не працює. Ось так. Також хочу зробити ефект, щоб коли персонаж крутився в якусь сторону, то він в ту сторону і йшов. Ось, наприклад, я йду вперед і назад. Але коли я повертаю направо, то він все одно йде вперед і назад по глобальним координатам, правильно? А я хочу, щоб коли я йшов вперед-назад, а потім повернув камеру в сторону, то він якраз йшов в ту сторону, туди, куди я повернув, правильно? Тому йдемо до скрипта ось цього. Тут треба мати посилання на об'єкт, який крутиться, правильно? У нас крутиться parent. Тому давайте transform. Називаємо це, наприклад, body. Правильно? Тепер тут нам треба по-інакшому розраховувати movement. Нам треба взяти body forward, помножити на вісь Z, це у нас є target vertical. Додаємо body right, помножити на вісь, тобто є horizontal. Потім можна і це нормалізувати і помножити на швидкість. Moment помножити на швидкість.
Ось так. Так, я подивився, і у нас оцей normalize не повинен бути. Тому що у нас швидкість, у нас анімація не міняється не миттєво. Вона так з таким затриманням йде, з інерцією. Саме тому треба цю інерцію врахувати і normalize не робити. Також швидкість можна зменшити до 4, наприклад. Мені також надоїло кожного разу брати зброю, вибирати її. Тому я напишу такий скрипт простий, set new weapon на старті, який просто буде брати якусь зброю з префабу і додавати її до гравця. У set weapon можна навіть якийсь окремий об'єкт створити. Ось якусь зброю з префабу. Калаш. А оце все, що на землі є, можна викинути. Так, ось це буде наш противник, в нього є аніматор і в нього є контролер. Ось в нього є такі анімації, це вони всі по дефолту. І це, здається, просто для тесту. Насправді не працюють, правильно? Так, здається, вони просто йдуть одне за одним для тестів. Треба буде створити свої. Раз я скоренько створюю анімації, то нічого особливого нема, тому прискоримо. Так, вийшло щось ось таке, з такими стрілками. Ось. Тепер йдемо до скриптів і створимо скрипта для зомбі. Так можна, в принципі, і назвати. Тепер що у нього буде? У нього буде швидкість. У нього буде посилання на аніматор. У нього буде посилання на гравця. Transform. Enemy.
Так, скрипт простий. Ми врахуємо дистанцію до ворога. Якщо вона велика, тоді ворог стоїть на місці. Якщо вона менша за trigger distance, тоді ворог йде на гравця. Якщо дистанція менша за attack distance, тоді противник атакує ворога. Він буде атакувати через анімацію, вона буде зациклена, і вона в якийсь момент буде викликати метод damage, а той damage буде дамажити гравця. Йдемо до нашого префаба, можна сюди поставити скрипт. Тут треба агента. У мене немає агента. Давайте імпортуємо.
Це треба йти сюди. Це називається ось так. Ось так. Потім виходимо звідси, йдемо сюди. Agent. Такий agent. Аніматор ось цей. Гравець ось цей. Отак, о, тут все нормально. Тепер треба ще сказати, на якому місці вона ходить. Правильно. Цей surface, тут треба bake. Воно стало синім всюди. Вроді всюди. Окей, тепер можна там ходити, і якраз цей персонаж буде там ходити. І я думаю, зразу можна запустити. Так, він що робить? Йдемо, подивимося аніматор. Movement true. Чому movement дорівнює true? Is movement. Ага, наоборот, треба зробити. Тут не має бути не менше, а більше. Так, він застиг, тому що в нього анімації не зациклені, мені здається. Йдемо сюди. Атака. Сюди. Воно є всередині того, правильно? Чи можу я loop time на ось таке значення? Івентів немає. Нічого зробити не можу. Тут треба їх витягувати. Можливо, їх не треба витягувати. Ось attack. Animation, loop time зациклили. Також цей attack треба додати івент. Ось є івенти. В якийсь момент, не знаю який. Ось цей, допустимо. Допустимо, ось цей, додати івент. Тут є object. Object, який має бути зомбі, здається. Типу компонент. Функція, яка має. Давайте подивимося. Damage. Damage. І все, apply. Ладно, я думаю, спрацює. Тепер тут що? Death, ні, це не треба. Idle. О, idle треба поставити в зациклення. Apply. Це що таке? Walk. А воно вже є зациклене. Давайте ще раз. Так, idle зациклений. Окей, він зараз на нас не реагує. Мені здається, тому що він не може ходити. Ой, тому що, точніше, тому що я задалеко. Підійдемо ближче. Та він нас нападає. Атакує. Ні, щось взагалі забив на нас. Ага, також треба йти сюди.
Щоб коли дистанція менша за attack distance, але не менша за trigger distance, тоді він має продовжувати йти до гравця. Також тут помилка є, якщо дистанція менша, якщо дистанція більша за атаку дистанції, тоді зомбі має зближуватися. Тобто set destination має бути не а enemy position. То зомбі має зближуватися з противником, а не ставати на місце. Я використовую set destination transform position, щоб він став на місце. Ось. Тепер давайте спробуємо ще раз. Йдемо до противника. Він йде на нас. Коли він підійшов близько, він валить нас. Ось, у нього дуже дивна анімація. Тому що він постійно переходить звідси і туди. Тому movement дорівнює false, і воно переходить в idle. Окей. Ось перероблений аніматор. З idle він може прийти в walk, якщо є movement, і з walk він може прийти в атаку, якщо є атака. І наоборот, з атаки може прийти в walk, якщо є movement, і з walk він може прийти в idle, якщо немає movement. Ось прості стрілки, нічого особливого. І з any state може, якщо цей тригер буде включений. Перейдемо до нього. Ось тепер все окей. І от reset, тому що він ходить майже з такою самою швидкістю, так як ми. Йому треба або зменшити швидкість. Де це є? 2. Або гравцю збільшити швидкість. Думаю, йому зменшити буде нормально. Тепер давайте так зробимо, щоб він дамажив нашого гравця. Назвемо це, наприклад, attack. Ні, назвемо це health. Додамо здоров'я до нашого персонажа. У нього що буде? Початкове ХП, int, start, start, HP. Давайте просто start health дорівнює 100. Приватний int, теперішній ХП.
Ось такий скрипт получився. Тут є два івента: on damage і on death. Якщо в гравця, ну чи там в кого-небудь, якщо в нього є здоров'я після демеджу, тоді викликається оцей івент. В тому івенті показується, скільки зараз є ХП і скільки було ХП на початку. Не знаю, там, наприклад, для UI можна таке зробити. А якщо в нього після демеджу нема ХП, тобто current health там менше або дорівнює нулю, тоді викликається івент on death. Типу показується, що все, вже нема ніякого хпшки. Тепер це можна перейти у зомбі. В принципі, у нас ворог в зомбі буде тільки один, це буде гравець, тому можна, в принципі, так і зробити, поставити йому посилання. Player, наприклад. Player health. Правильно. Тепер йдемо сюди в damage, player health. Тут що? Тут скільки, який саме damage. Треба це показати в змінній. Це буде ось так, private int damage. І саме, наприклад, 30.
Також health на початку треба ще викликати on damage. Ну, для оновлення. Беремо цей character, додаємо в нього health. Буде в нього 100 хп, йдемо до ворога, призначаємо йому цей health. Також треба якусь реакцію дати гравцеві, щоб він розумів, що він отримав урон. Для цього скачав таку картинку, що ще сам я зробив. Якось і треба показати на UI. Image. Так, воно щось додає UI. Ага, не в той UI. Canvas. На той, що є на персонажі. Ні, нам потрібен окремий canvas. Йдемо сюди. Canvas. Назвемо це main. Просто що поміняємо. Треба ось це. Додаємо image. Назвемо це damage frame, наприклад. На весь екран. Raycast забираємо. Тут треба додати damage. Виглядати буде це ось так. Можливо, тут поміняти колір на червоний. Десь такий, допустимо. Чи більш чорний. Він якийсь дуже-дуже сильний. В принципі, непогано, але можна, я думаю, зменшити альфа-канал. Одним словом, побавитися тут можна. Але тепер хтось має цим керувати, правильно? Хто цим буде займатися, якщо виключимо? Буде цим займатися якийсь інший скрипт. Давайте створимо player hit чи там damage receiver індикатор. Назва. Нічого страшного. Що в нього буде? В нього буде посилання на health гравця. І в нього буде посилання на даний image. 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 Тепер на старті він буде підписуватися. Health, damage плюс дорівнює on damage. Що справа в тому, що у нас не зовсім правильні назви, тому що на оцей on damage він також викликається, коли ми додаємо хпшки. Можна було назвати, наприклад, on health change, щось таке, типу. О, нічого страшного. Як ми перевіримо, чи is health added. Як ми перевіримо, чи хпшка додалася, чи віднялася. Просто подивимося, чи current health більше, ніж було минулого разу. Треба тоді запам'ятовувати, правильно?
Ну ладно, давайте не будемо запам'ятовувати. Не будемо перевіряти. Просто будемо включати зразу. Як ми будемо цей імідж використовувати? Ми не будемо просто включати, там треба якусь анімацію зробити, правильно? Давайте зробимо анімацію. Наприклад, indicator. Що це таке? Це буде не void, це буде private корутина. Індикатор. Тепер цикл for, bt, тут буде float. Так, такий індикатор получився, коли хтось дамажить гравця, тоді альфа-канал йде від нуля до початкового значення. Початкове значення ми беремо на старті, те, що є в інспекторі. З нуля йде до початкового значення, потім другий цикл від початкового значення ось цього йде назад до нуля. Ось і все. І також треба то все той імідж і включати, і виключати. На старті його виключаємо. Де саме його включаємо? Я думаю, ось тут можна його включити. А потім знову виключити. Студію. Ось, і запустити це можна на onDamage, Start Coroutine, Indicator. І, в принципі, все. Йдемо до Unity. Йдемо до персонажа. Тут додаємо ось це. Їм потрібен health, їм потрібен image. Image цей. Time, я думаю, менше, 0, не знаю, 4, 5. І запускаємо. Йдемо до цього. 0,2. Так, зараз не працює.
Не знаю, так розумію, не працює. Ну, але 0,2, я думаю, підходить ідеально. Не працює, до хпшки закінчились. Ну, йдемо сюди до нього. Ну, більш-менш. Тут треба ще можна налаштувати. 0,3. Думаю, нормально. Також, що ще? Оце викликається на старті. Щоб на старті не викликалося, давайте будемо додавати здоров'я на Awake. Ось і все.